Добрий день! Мене звати Наталя, і в цьому відео я покажу, як готую рослини до зими. У нас вже декілька, декілька ночей поспіль мінусові температури, хоч невеликий, але мінус. Отож нема чого розслаблятися, і одні рослини буду заносити в приміщення, які і куди розкажу і покажу, інші обрізатиму. Про обрізку багаторічників буде наступне відео, тому підписуйтесь на канал, щоб не загубити мене. І бачите, як гарно тепер вранці всі рослини мають таку гарну білу облямівочку, яку зробила їм паморозь. І мильнянка, і горлянка, і троянди, і літньо-квітнучі спіреї. Отож, які рослини я буду ховати і куди? Перша група – це рослини, які не перенесуть морозів, або ще є молодими, і я боюсь, що вони не перезимують на відкритому повітрі. Ось вони у мене розташовані в цьому кутику такої нашої веранди, яка є дуже яск-, ясно освіченою сонцем, бо виходить на південь, але ми тут батареї не включаємо, тому тут взимку досить прохолодно. І перша така рослина – це багаторічник, це анотус. Його я придбала навесні. І через те, що ця рослина витримує всього мінус чотирнадцять, ну, є досить ніжною, тому я ризикувати не буду. Ось які е, такі листячка ніби міцні, такі шкірясті, шкірясті, блискучі, такі досить щільні. Наступна – це композиція, в яку входить лобелія, пеларгонія і плющик. Цей плющик у мене молоденький, я його посадила тільки влітку. Чесно говорячи, ще не дуже знаю, як він відноситься до морозів. А лобелії і пеларгонії в мене таким чином зимують щороку. Наступна композиція складається з орегано неїстивного, який називається карігамі. Взагалі-то це однорічник, але була цікава в описі фраза «Заносити для зимування краще до серйозних мінусів». І хоча інформації про цю рослину дуже мало, але вона досить симпатична. І я вирішила попробувати її продовжити життя, скажімо так. А це злак, мюлленбергія і орегано, і мюлленбергію я висіювала з насіння цієї весни. Обстригла трішечки мюлленбергію, ну, будемо бачити, як перезимує. В цьому горщику три кущики куфеї, які я купила влітку. На півдні вона зимує на вулиці, але, на жаль, я живу не на півдні, Тому зимувати вона у мене буде ось на цьому підвіконні. Ще навіть залишилось на ній трішечки-трішечки квіточок. Така досить симпатична рослинка, гарно стрижеться, така м, оригінальна і рідко зустрічається. Тому дуже сподіваюся, що перезимує гарно, так як і ці пеларгонії. Ой, перепрошую, гортензії. Гортензія широколиста в цих горщиках в мене зимувала і в минулому році, і вже в лютому, в кінці лютого я тішилась її виглядом молодим зеленим листям. Тому оцих три кущика я завжди заношу на зимівлю на веранду. А на цьому підвіконні в мене розташована друга група рослин. Це по факту рослини кімнатні, але на літо я їх виношу на свіже повітря. Ось, наприклад, пеларгонії. Ця рослина, якої в мене всюди багато. На каналі є відео, як я її використовую в дизайні саду. В січні буду живцювати, обов'язково покажу. А це хлорофітум. Він, як і пеларгонія, не потребують великого об'єму ґрунту. Так рослини краще квітнуть. Єдине, що мене непокоїть, що температура нижче десяти для хлорофітума неприпустима і чи не прийдеться забирати додому. А ось традесканція аналогічно. В минулому році я їх тримала на роботі, там досить було тепло. Але зараз в мене там місця замало, тому хочу спробувати, щоб вона зимувала на прохолодній веранді. Ось, а за кого я не журюся, так це за плектрантус. Він витримує температуру до плюс двох градусів. Вже його постригла, але щось його погризло. Якась така невеличка світло-зелена, така салатова гусінь. Знаєте, як кажуть, заносиш рослину додому з вулиці, обов'язково оброби. Я, чесно говорячи, знехтувала цією порадою, цим правилом, занесла. І ця гусінь дуже себе прекрасно чула і погризла мені трохи і плектрантус, і пеларгонії. Так само на світлому підвіконні в мене є колеуси. Тут прохолоді їм буде комфортно. Я собі настригла живців, тому ці красунчики, ну, наскільки зможуть, будуть мене взимку радувати, а навесні буду мати багато посадкового матеріалу. А ось тут в мене розташована третя група рослин. Вони вважаються однорічними, але я хочу продовжити їм життя з різних міркувань. Ось, наприклад, газанія. Тут я посадила п'ять кущиків, в них невеличка коренева, тому можна в невеликому горщику зберегти досить багато рослинок. А в кінці січня я буду мати готовий посадковий матеріал. В мене є відео, як я розмножую газанію діленням куща саме в кінці січня. В описі я залишу посилання, можливо, вас зацікавить.
А ось декоративні перчики. Теж маю відео, скільки в мене було сортів, як вони виглядали, кого, хто любить перчики, гляньте. Вони ще мають досить багато плодів, декотрі ще просто мають багато цвіту, тому хай ще плодоносять. Ну і крім того, що вони нам дарують самі перчики, ще й, погодьтеся, дуже симпатично і мило виглядають. Ось пеларгонії, пеларгонії, знов повторюся, маю багато, буду живцювати. Ну і красунечка лобелі, лобелії обожнюю, тому стараюсь розтягнути цю красу надовше. Ну і все ж таки не втрималась. Пам'ятаєте попереднє відео, де я ходила по квітковому базару і розмірковувала щодо фуксій? Декілька квіткових подруг написали, що фуксія не треба боятися, можна ризикнути. Я ризикнула і купила три кущика, які відрізняються кольором. І теж буду їх посаджу зараз в горщички і буду тримати на цій прохолодній віранді фуксії. Я вже так трішки вивчила це питання, я сподіваюся, їм там буде комфортно. Отож, в мене тепер є новиночка фуксії. А ось цим рослинам пощастило менше. Замість світлої яскравої веранди вони відправляться в літню кухню. Там досить темно і набагато холодніше. Але ці рослини скидають на зиму листя, тому світло їм не так важливо. От єдине, що сунички, які я висівала цього року з насіння, вони ще мають плоди, вони ще мають квіточки. Ну, ще на рахунок них думаю, тому що минулого року я сунички занесла на веранду на зимівлю, і вони в мене просто всі пропали. Тому на рахунок суничок, якщо в когось є якась порада, де їм краще перезимувати, будь ласочка, буду вдячна. А ось цю композицію дуже люблю. Біла троянда з блакитними і фіолетовими лобеліями. Ця троянда в мене зимує в літній кухні вже другий рік. Звісно, лобелії прийдеться з часом зрізати. А троянда, троянді буде комфортно в досить холодній літній кухні. І ще є в мене ось дві хосточки. Ці хости в мене ростуть в горщиках. Вони такі досить хворобливі. Я навіть не знаю, от, е, сорт називається Токудама. Мене привабило те, що листя має бути такого середнього розміру, приблизно двадцять сантиметрів, за текстурою сильно таке морщинисте, це я так цитую, я не знаю, як в українській мові правильно це слово звучить. І горизонтально не спадаючи, синьо-зеленого кольору. Саме цікаве було написано так: практично не хворіє. Я щось от, воно у мене практично хворіє, і я її обробляла цим фітоспорином. Щось я не можу цю токудаму приручити.
І ще є в мене маленький кущик платикодона. Його я теж висівала навесні, він ще маленький, якийсь такий не дуже показний. Тому, звісно, буде зимувати в літній кухні. І туди ж підуть хризантеми, хризантеми, які ростуть зараз у мене в горщиках в різних локаціях саду.
В горщику у мене росте хризантема.
Тому частина рослин піде на зимівлю туди. Якщо моє відео було вам корисним, я тішуся і бажаю нам мирного, спокійного неба. І нехай наші захисники повернуться додому якнайшвидше, живими і здоровими.